Доброго вечора. Чим живе Лисичанськ, ми розповімо вам сьогодні та, як завжди, підведемо підсумки тижня. І на початку програми ви побачите. Днями відбулася чергова сесія Лисичанської міськради. Одним з головних на порядку денному було питання про виконання міського бюджету. У Лисичанську було відкрито ще один пам'ятний знак на честь ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. У терапевтичному відділенні лікарні імені Титова відкрито палату для шахтарів з легеневою патологією. Благоустрій Лисичанська продовжується. До травневих свят місто причепуриться ще більше. Про виконання міського бюджету у першому кварталі поточного року начальник фінансового управління Микола Солодовник доповідав депутатам міської ради у середу. Більш детально про показники міської скарбниці та інші питання, які розглядались на черговій сесії Лисичанської міськради, дивіться у нашому сюжеті.
До порядку денного 12-ї сесії Лисичанської міської ради було внесено 16 питань. Першим до трибуни вийшов Микола Солодовник. Народним обранцям начальник фінуправління розповідав про гроші, куди і скільки витратили з міської скарбниці у першому кварталі поточного року.
Доходы по итогам работы за первый квартал выполнены на 105,9%. То есть при плане 57 миллионов поступило 59 миллионов 870 тысяч. То есть, несмотря на то, что первый квартал он всегда тяжелый, но у нас он выполнен. Из собственных поступлений поступило на 112%, при плане 23 миллиона 816 поступило 26 686. Субвенция с госбюджета в полном объеме поставлена, дотация с госбюджета 100%, специальный фонд при плане 25%, где-то четвертая часть годовой суммы, поступила 35%. То есть общие итоги можно назвать вот такими. Перевыполнение произошло, естественно, за счет налога с доходов физических лиц, то есть подоходный налог. Это наш стабильный основной ведущий источник, и по нем произошло увеличение.
Депутати одностайно затвердили показники міського бюджету на 2011 рік. Керуючий справами виконкому Володимир Анцупов оприлюднив заяву директора ТРК «Акцент» Світлани Агафонової про перехід на іншу роботу. Замість неї директоркою телерадіокомпанії сесія призначила Наталію Ізрастову, яка працювала на Сєвєродонецькому телебаченні. Також прийнято рішення про використання копії прапора перемоги на приміщеннях підприємств і установ міста під час травневих заходів. Серед іншого, на пленарному засіданні за 15 хвилин розглянули таке: про регулювання земельних відносин та узгодження місць розташування малих архітектурних форм, про внесення змін до штатних розписів дошкільних навчальних закладів та про управління комунальним майном тощо. Доповідачі довго на трибуні не затримувались, оголошували номер постанови та, посилаючись на розгляд питання на профільній депутатській комісії, ставили постанову на голосування. Щоб дізнатись подробиці затвердженої на пленарному засіданні концепції реформування житлово-комунального господарства в Лисичанську та скільки займе часу втілення її у життя, цікавимось після завершення сесії у міського голови.
Сейчас мы переходим практически все в рыночные условия. Для этого создаются, естественно, компании, которые должны участвовать на конкурсной основе по предоставлению коммунальных услуг. Такими компаниями могут быть в том числе и ЖЭКи, если они готовы предоставлять данную услугу дешевле, чем может предоставлять управляющая компания. То есть создается весь абсолютно перечень мероприятий и перечень компаний, которые будут участвовать в конкурсе, которые смогут предоставить данную услугу, предоставить услугу качественно. То, что касается как раз сферы обслуживания лифтового хозяйства, подъездов, придомовой территории, теплового хозяйства. То есть это все говорит о том, что мы должны по-другому сегодня начинать работать в сфере именно ЖКХ. Потому что проблематика, которая возникла, она возникла не за один год. И реформу в ЖКХ, ее нужно проводить. Иногда, конечно же, многих это пугает. Но я хочу сказать, что мы не должны бояться нового. Мы должны просто идти поступательно вперед для того, чтобы решить совместно проблемы. Ведь не жители сегодня обращаются к нам со всеми проблемами. У кого крыша течет, да, у кого в подъезде грязно, у кого в квартире трещины есть. То есть это уже вопрос не только одного ЖЭКа, но и компании, которая может управлять процессом и теми же самыми ЖЭКами. А у ЖЭКов есть другая проблема, еще дополнительная. Это проблема, где они имеют огромную задолженность в пенсионный фонд. Вы знаете, что большая задолженность, она постоянно накапливается, сумма пени достигает на законодательном уровне до 50%. Я считаю, что эту норму нужно просто-напросто и законодательно прекратить, о чем я говорил, что правительство сегодня принимает решение, чтобы списать штрафы пени нашим тепловым хозяйствам, водоканалам, ЖЭКам. Но для этого должно быть программное максимальное решение. А решения должны исходить от городов и дальше на уровень по вертикали власти. Облгосадминистрация, Киев, и принимать на законодательном уровне. То есть это все говорится о том, что это комплексное реформирование ЖКХ. Вот мы провели ряд встреч, ряд мероприятий. К нам приезжали специалисты с Министерства жилищно-коммунального хозяйства, регионального развития, где мы обсуждали проблемы, чем не удовлетворены сегодня жители в получении услуги. То если она дорогая, эта услуга, то значит должны быть обоснованные цифры, почему она дорогая, да? И хочет ли житель за эту услугу дорогую платить. Если он не хочет или не желает, к примеру, за эту услугу платить, хорошо, пусть, значит, управляющая компания дифференцированно подходит то ли к подъезду, то ли к дому и дает свое собственное предложение по обслуживанию данной территории. Вот это будет комплексный подход.
25 років тому, в ніч проти 26 квітня, на четвертому енергоблоці найбільшої атомної електростанції Радянського Союзу стався вибух, в результаті якого було повністю зруйновано реактор. Чорнобиль став уроком для всього людства, змусив серйозно переглянути вимоги до надійності і безпеки ядерної енергетики. Днями у Києві відбувся міжнародний саміт, присвячений 25-й річниці аварії на ЧАЕС. Країни-донори скидалися на Чорнобиль. Максимальний вклад зробили США – майже 86 мільйонів євро, Франція – 47 мільйонів, Росія – 45 мільйонів та інші. Вклад самої України становить 29 мільйонів євро. Ще 110 мільйонів додасть Єврокомісія. Отже, загальний результат зібраних коштів становитиме 550 мільйонів євро. На вирішення всіх проблем навколо саркофагу нашій державі дають 4 роки. Найбільше на той час ядерна катастрофа у світі поставила ще одну велику чорну пляму в історії України, але й показала, на які відважні вчинки здатний український народ. 26 квітня у Лисичанську урочисто було відкрито ще один пам'ятний знак на честь тих, хто вгамовував мирний атом, що вийшов з-під контролю. 26 квітня на території Лисичанського міського управління МНС відбулось урочисте відкриття пам'ятника ліквідаторам аварії на ЧАЕС. Фінансове забезпечення, виготовлення та встановлення пам'ятника взяв на себе Лисичанський міськвиконком разом з Лисичанським заводом залізобетонних виробів. Церемонія відкриття розпочалася з виступу міського голови Лисичанська Сергія Дунаєва.
Уважаемые ликвидаторы, уважаемые работники МЧС, 25 лет прошло с того времени и той страшной трагедии, которая в каждой семье практически откликнулась горем. И мы сегодня опять с замиранием сердца вспоминаем Фукусиму-1. Опять трагедия. Я хотел бы, чтобы наше молодое поколение помнило тех людей, которые отдали свою жизнь За то, чтобы мы с вами сегодня радовались жизни.
Участь у заході взяли ліквідатори та ветерани пожежної охорони, які 25 років тому першими виїхали до місця катастрофи і доклали чималих зусиль для подолання її наслідків, а також представники православної церкви.
В нашем Лисичанском управлении 47 человек принимали участие. Это с 13, с 14, с 15, с 20, с 21, с 28 части. Выполнили свой долг на Чернобыльской АЭС. Хочу пожелать вам счастья и здоровья.
Я присоединяюсь к словам благодарности за ваш тот подвиг, который вы совершили в далеком 96 году. И хочу еще раз поблагодарить вас за это и за ваше мужество, потому что благодаря этому мы спокойно живем.
На честь 25-ї річниці Чорнобильської трагедії ліквідаторам аварії на ЧАЕС за відвагу, мужність та патріотизм, проявлені під час приборкання ядерної катастрофи, було вручено нагороди та почесні грамоти. Медалями за доблесть першого ступеню були також нагороджені Сергій Дунаєв, міський голова Лисичанська, та Ольга Кузіонова, директор заводу залізобетонних виробів.
Полгода был в Чернобыле, вот, в должности, значит, офицер пожарной охраны. Вот, занимались, значит, чем? Когда шла реконструкция, значит, четвертого укрытия, объекта укрытия, вот, реконструкция третьего блока, вот, мы осуществляли пожарный надзор за строящимся объектом. Вид самого Чернобыля – брошенный город, не говоря уже о Припяти. Кроме милиции и пожарных, никого гражданского населения нет. Это уже будоражило так-то немножко, что жизнь здесь ненормальная все-таки. Кругом военные, значит, много техники. Вот. Ну, после возвращения оттуда, конечно, приходилось многим реабилитироваться нам. Находились в Киеве, в госпиталях МВД были, затем в областном центре, значит, в больнице МВД в том числе. Ну и в дальнейшем в городе больнице восстанавливали свое, так сказать, потраченное здоровье.
Мы особенно на станции были, там мы дежурили по 7 часов, по 8. Вот, а потом то уезжали за 30-километровую зону, выезжали.
А ваша конкретная работа в чем заключалась там?
Тушение пожара. Да, командир отделения был.
Після виступів та нагороджень ще один не менш урочистий момент. Молоді зелені берізки відтепер прикрашатимуть це пам'ятне місце. Під час церемонії відкриття пам'ятника їх посадили почесні гості заходу.
Хоч і складно сьогодні приходиться медичним установам, але все ж таки є приємні зміни. На початку 2011 року у терапевтичному відділенні лікарні імені Титова було відкрито палату для шахтарів. Зазирнув до неї і регіональний трикутник. Світла чотиримісна палата для шахтарів залишає приємне враження. Вона так не схожа на звичні лікарняні палати. Стіни пофарбовані у світлий колір, на полу лінолеум. Енергозберігаюче вікно додає загальній атмосфері лікарняної палати ще більшого затишку та тиші, які так потрібні хворим людям. Багатофункціональні ліжка – благодійна допомога від фонду Варвари Бушиної. Вона пообіцяла, що дуже скоро привезе і зручні тумбочки.
Учитывая специфику нашего города, что у нас шахтерский город, очень много пациентов с бронхолегочной патологией, а именно с пылевыми бронхитами. Поэтому было принято решение за счет средств фонда ветеранов отремонтирована эта палата именно для патологии, легочной патологии для больных, то есть для шахтеров. Была эта палата отремонтирована в феврале месяце этого года за счет средств фонда ветеранов.
Эти условия, <coughs> они предназначены для больных и очень удобные. Вот, замечательно здесь. Вот. Ну, что можно сказать? Обслуживающий персонал очень доброжелательно относится к больным, всегда вовремя обслуживает. Так что надо их поблагодарить за это.
А мне часто приходится лежать в больницах по сердцу, но сейчас, как я попал в такое положение, это именно вот эта кровать мне очень-очень помогла. В моем положении только такая кровать и должна была быть. Вот с приподнятым изголовьем это все. Вот. Очень чисто, хорошо все.
Палату для шахтарів було відкрито на кошти спонсорської допомоги за ініціативою громадської організації «Союз шахтарів-інвалідів» при підтримці відкритого акціонерного товариства «Лисичанськвугілля». Організаційні питання допомогла вирішити Лисичанська міська організація партії регіонів.
Управление здравоохранения города Лисичанска выражает огромную благодарность всем принимавшим участие в создании, в восстановлении и ремонте данной палаты для шахтеров-инвалидов, а именно генерального директора Лисичанск Уголь Шатковского Виктора Владимировича, председателя Теркома Иванишина Владимира Тадеевича, председателя городской организации партии регионов Марченко Владимира Семеновича, председателя Совета ветеранов города Лисичанска Положенцева Юрия Павловича, Бушину Варвару Андреевну, председателя благотворительного фонда Селикова Юрия Никитовича, Председателя общественной организации «Союз шахтеров-инвалидов» города Лисичанска. Хотелось бы надеяться, что неравнодушных людей к проблемам здравоохранения и здоровью жителей города Лисичанска будет все больше и больше. На данный момент я хотел бы выразить благодарность партии регионов за оказанную помощь в финансировании отделения ветеранов Великой Отечественной войны. На данный момент нам оказывается помощь уже неоднократно. Сегодня, например, мы получаем партию памперсов для данного отделения, в которых нуждаются пациенты. И я думаю, за данную поддержку благодарны будем не только мы, но в том числе и ветераны Великой Отечественной войны, которым оказывается непосредственное внимание по данной проблеме.
Нарешті до нас, хоч і з запізненням, прийшла весна. Позаду міські суботники, на яких городяни та представники влади наводили лад на площах, вулицях та в паркових зонах. Толоки завершились, але заходи з благоустрою продовжуються. До травневих свят місто геть причепурять. Вулицями передсвяткового Лисичанська пройшовся Ігор Непорада.
Лисичанськ активно готується до травневих свят. Те, що не встигли зробити гуртом під час толоки, допрацьовують комунальники міста. На проспекті Леніна наводять марафет на газонах, перекопують землю та сіють траву. Щоб за тиждень зазеленіло, сиплять аж 4,5 кілограми насіння газонної трави на 1 квадратний метр. В парках та скверах аншлаг. Тут залюбки прогулюються і дорослі, і діти. Зон відпочинку у місті протягом року побільшало, а ті, що й були, отримали нового вигляду. Матусі з дітьми не натішаться новим сквером, що віднедавна розташувався праворуч площі Перемоги.
Хорошо стало здесь. И раньше я думала, почему здесь не сделают никто парк, такое хорошее место. А раньше мы возле лимона катались. Ну, там мало качелей, конечно, всем не хватает.
Радує око лисичани й новий парк на вулиці Свердлова. Тротуари тут вкладено плиткою, встановлено лавки для сидіння відпочивальників, не забули про урни для сміття. В новій парковій зоні встановлено дитячий гральний майданчик. Молода жінка з дитинчам на руках каже, що раніше прогулянку влаштовували на подвір'ї свого будинку, а тепер ходять сюди.
Чем? Потому что качельки есть, песочек есть, здесь ребеночком погулять. Нам настолько еще можно туалеты поставить, потому что с детками по дереву не очень удобно, могу вам так сказать, ходить. Так интересно.
Во дворе у себя. Ну, там неудобно, бетон. <laughs> Как-то не, скажу так, с ребенком неудобно по бетоне бегать. А так интересно, мы недалеко живем, в принципе, нам близко сюда ходить. Да, Софийка?
Комунальники нарешті почали ремонтувати міські дороги. Роботи з ямкового ремонту тривають. І хоч це не капітальний ремонт автошляхів, та водії і цьому зраділи.
Наше предприятие сегодня выполняет работы по ремонту дорожного полотна города Лисичанска по улице Свердлова. Сейчас дойдем до перекрестка улицы 9 мая с картами и дальше пойдем ямочным ремонтом. До этого было сделано полностью проспект Ленина, ямочный ремонт, улица Красная, ямочный ремонт. И по улицам. Улица Ленина вчера буквально закончили. Работы начались буквально 3 недели только.
Загалом цьогоріч планується капітально відремонтувати 10 тисяч квадратних метрів доріг та зроблять поточного ремонту на 6,5 тисячах метрів твердого покриття. Там, де автошляхи вже полатали і їхати можна з вітерцем, малюють білі смужки. Цього року причепурять і в'їзну дорогу до Лисичанська з боку Донецька. На розі вулиць Артемівської та генерала Потапенка вже кілька днів тривають роботи з благоустрою паркану. Замість старого встановлюють новий, сучасний.
Работаем с 24 с 23 апреля. Думаем закончить, вложиться в сроки по 5 мая. Вот, производим работы по еврозабору, меняем людям забор, делаем, наводим красоту лучше.
До травневих свят готуються і на виробництві. Підприємства підбілюють та підфарбовують на власній території. На передсвяткові приготування лисичан відреагувала природа. Цими днями розквітнули дерева і додали краси до загального вигляду. Отож настрій напередодні травневих свят має бути святковим.
Дитячому інструментальному ансамблю «Скерцо», керівником якого є талановитий та відомий у нашому місті музикант і аранжувальник Валерій Сидоренко, присвоєно звання «Зразковий». 28 квітня у Палаці культури імені Леніна вони з успіхом захистили це почесне звання і доказали, що «Скерцо» дійсно належить до плеяди найкращих. Журі з Луганська, головою якого є директор Центру народної творчості Василь Яровий, високо оцінило здібності учасників колективу, майстерність виконання та рівень підготовки. Василь Яровий зауважив, що «Скерцо» він знає давно і зразковим він був завжди. Але сьогодні ансамбль ще раз підтвердив це і вже офіційно отримав статус зразкового. Від імені телерадіокомпанії «Акцент» я вітаю дитячий інструментальний ансамбль «Скерцо». Ми віримо, що ця перемога далеко не остання у переліку ваших гучних успіхів. Творчої наснаги вам і так тримати.
Гумор та сміх на рівні з коханням – головні складові здорового життя. Я бажаю вам не втрачати це безцінне почуття, адже гумор заради гумору – це справжній еліксир здоров'я. Я бажаю вам приємних і веселих вихідних. Зустрінемось наступної п'ятниці, як завжди, о 19:30. Хай вам щастить!